Привіт, солдате! Ти мене не знаєш. Я просто дівчинка, живу собі, як всі. В моєму місті тихо, не стріляють. Але війна торкнулася душі. Чому пишу тобі? Бо серце просить, бо я так звикла. І вірші, що на душі, викладаю на листі. Моїй країні сльози, біль і розпач. І так нестримно пишуться листи. Ти зараз там, на сході України, душею б'єшся на передовій. Там дуже страшно, постріли лунають, та не здаєшся ти, ідеш вперед, ідеш у бій і остраху не маєш. Ти борешся за волю України і за незалежність та її життя, і за майбутнє кожної людини. А серед них живу і я. Ти тільки повернись, благаю, чуєш? Ти не лети далеко в небеса, бо тут, на цій землі, тебе чекають батьки, родина, вся сім'я, вся країна молиться за тебе, щоб швидше повернувся ти живий. І я також щодня молюся небу, щоб в моїй країні настав мир. Я сподіваюсь, ці рядки почуєш, а може, й прочитаєш у листі. Я дякую тобі за те, що захищаєш мою країну. Дякую тобі.